Так, попали мы в город Фастів. Это ж Фастівский район, да? В Киевской области. Такой райончик попали со стороны Житомирской. Вот стелла такая. Архангел Михаил, по-моему, там что-то полеглым. две тысячи тринадцатый четырнадцатый год.
Тринадцать.
Вот так вот. Уже современные памятники делают. А
И тут лампочки на деревьях включают, наверное, вечером.
да, да. И рядышком костел Христа, Святого Христа.
Святого Христа.
Дерево такое, да? Раскидисто, травка пострижена, деревца ухоженное все такое. А здесь такой кусочек Европы. Да?
Мгм, красиво сделано.
Да. Ну, не знаю, старый, не старый. Не могу сказать. Современный, несовременный. Красиво. А рядом какая-то, какое-то детское учреждение. Разноцветное. О, красиво, да?
Мгм, такой, как замок, прям какой-то такой, да?
Угу.
Знаешь, оно мне напомнило в это.
Западную Украину или Польшу. Да?
Как в этом э, театр в Киеве, вот этот детский. Это, помнишь?
А, кукольный.
Ага.
Да.
Прям такой, как э, вот эти шпили.
Да. Ладно, пойдем дальше гулять.
Тут проходят службы разные.
Ну, действующее, что ж ты хочешь.
Сегодня вівторок. В семь часов будет служба какая.
Да. Вечером. А сколько сейчас, интересно?
Пол шестого. Шести тридцать.
Тут против алкоголизма.
Хорошая территория, да? Ухожена.
Ухоженная вообще. Вообще. Деревья такие интересные.
Угу.
Что это такое за дерево? Вот это такие.
Он с ягодками какими-то, видишь?
Угу. Ну так.
Интересно, да?
Угу.
И вот какие-то декоративные, хорошие деревья, редкие, да? А вон подписанные даже деревья. Видишь?
Угу.
Вон цветочки, видишь? Голубенькие, красненькие. Возле, возле, возле креста.
Это, наверное, эти красненькие, как эти гвоздички такие, знаешь.
Плющ какой-то вьется, да? Елочка.
Посмотреть, какого года он. Интересно. Сам костел построен. Глянь, какое дерево красивое. Сзади тебя. Глянь.
Сейчас гляну.
Что это? Ой, глянь, там в глубине еще. Можно пойти посмотреть. Глянь.
Вот.
Тропинка. А, кстати, написано, вот что это такое.
Так, это верба цільнолисна хутро ні.
Хакура хишики.
А, якась японська.
Якась як мать.
О, это приболело что-то.
Релігійна крамниця оце.
Праворуч?
Угу. Оля, глянь, это что такое красивое?
Зачинено, да? Тоже красиво что-то. Так, ну ладно, пошли дальше.
Глянь, які красивые вообще.
Цікаві. Вот эта голубая ель возле костела, возле входа. Но такие <laughs> шишки первый раз вижу. Красные. Просто красные. Не видел я таких, Ира, да? Красных шишек.
Ну, интересно таки цікаво. Написано, Валера, що это?
Если хочешь зайти в храм, надо в крамницу.
І ми сюди приїхали ради того, щоб дітки займалися. Тут школа настільки підходу людей до дітей, до всіх. Тут в першу чергу, наприклад, не програма, а в першу чергу це щоб дітки навчилися бути людяними. Даже в класах, це перший, четвертий клас, да, навчальна школа, даже в класах дітки є особливі. Тобто, ну, декілька...
Не
З потреби.
Да, да, да.
розділяють дітей, да?
І дітки зразу, вони навчаються, не, ну, там, не казати, що це якісь там такі, не такі, а вони е, разом е, ну, відчувають підтримку, да? Вони, вони підтримують різних, вони навчаються з різними дітками. Да? І це школа до четвертого класу. Потім е, є волонтер, волонтери, тут теж живуть, котрі приїжджають з різних міст, і поляків дуже є багато, і навіть сестри, сестри домініканці, котрі тут теж живуть, от, оце територія, це е, монастир, е, це костел. От там територія будиночки, це монастир е, чоловічий, там живуть отці. За територією, там є теж такий, ви побачите, такий, ну, схожий будиночок, такий двохповерховий, це е, сестри там живуть. І сестри є, котрі займаються християнською етику, ведуть діткам, і катехези там у діток є. По четвергам у них такий вільний день, у дітей в школі вільний день, вони вдягаються, ну, там, без форми, просто така, як хочуть. І е, більш такий творчий день. Ідуть в костел, разом моляться, потім такі якісь творчі програми є в них. Потім дітки дуже часто їздять, наприклад, там і в Яремчу, в Карпатах, там є будиночок у отця Михаїла, вони постійно для діток, для, коли війна почалася в чотирнадцятому році, да, сюди дуже багато діток приглашались, ну, так називаємо сіра зона, да, щоб дітки хоч якось реабілітувались. І вони тут і приймали, ну, така там реабілітаційному центрі, да, там для дітка, і там і масаж, і там така ванна з такими кульками такими, і сольова кімната є, тут є сольова кімната, да.
Ти диви.
І настільки діткам це було якби задоволення, така отдушина, знаєте, щоб, що, ну, не, не все, не, не, не всюди війна, щоб там мир був, да.
Ну, да, щоб десь трошки.
Якби ми вас не зустріли, ми б чого, нічого цього не, не знали би.
Центр взагалі, да, да.
Ну, подив, подивилися, да і все, архітектура цікавила, який рік.
Просто отець Михаїл і костьол, вони це не афішують, розумієте, це не, не для того, щоб собі...
Не для реклами.
Да, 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 це не для реклами, вони просто цим займаються, тому що, ну, це їх є е, позив е, душі, да? Е, потім є ще, там же, бачите, там як зоопарк маленький є, там є коні, є ослік, є козочки.
Та ви що? А пройти туди можна подивитися?
Да, прямо на територію зараз не можна, під час війни військова адміністрація, ну, якби такі Як же,
А, Ну,
В целях безопасности.
рекомендація, да, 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 це в целях безопасности. І там є, е, коли дітки м, були тут е, реабілітаційний цен- центр, то була така, а, е, не апі, а м, конітерапія. <laughs> Е, Діток особливих возили, вони
Мгм.
катались.
заспокоювались, да, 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 да. І, е, е, спеціально обучені, спеціально обучені е, люди возили діток, підтримували все, дітки е, там їздили, гладили лоша. Ну, це взагалі так настільки було. Е, Потім там козочки є, в них вже є козлята маленькі, да, там є барани взагалі.
Для города это очень важно.
Да, да, да.
<laughs> А то люди не знают, откуда молоко берутся.
Барани, барани не на шашлик. <laughs> Барани там є е, для того, щоб кожен, ну, зараз війна, зараз під, е, під питанням, да, коли буває, коли ні, на Різдво, оця площадь, круг, да, цей, е, там роблять таке різдвяне, е, такі помости роблять, да, там, е, е, як же, хліб такий роблять, да, і там живі, там таке ограждення, там живі барашки, живий ослік, ну, настільки все це дуже-дуже
Мгм.
М.
так. В цьому році не було, тому що, ну, все ж таки в целях без, да, безпеки. А ще в центрі є, от там, бачите, майданчик там є, да, там дітки займаються, там тренажери різні всі.
Мгм.
При тому е, за, за майданчиком є стадіон, великий стадіон, там футбольне поле.
Мгм. М. А це вже місто чи це ж церква все зробила?
Це все, да, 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 це все костьол. Це все костьол, центр Святого Мартіна, да.
Це все костюм.
Е, Святой Мартін, він був е, чорнокожий.
М. Це багато для городу, для міста він зробив.
Е, да, да, очень. Це взагалі, м, я би сказала, що завдяки центру і костелу, е, це як європейське місто, таке, розумієте?
Угу.
І кафе, от і ви просто даже зайдіть, е, ціни, да, не низькі, але е, ціни відповідають якості. І там люб, е, з любов'ю все роблять, е, роблять там і свята можна проводити.
Так там е, кафе, школа.
Кафе, да, кафе на першому поверсі справа.
Ага.
З лівої сторони був реабілітаційний центр, зараз це волонтерський хол, там е, роблять і на Харків, і на Херсон, і на Одесу, і на е, ну, всі, всі напрямки возять гуманітарну допомогу, е, їздять, допомагають там і дах ремонтувати, і будиночки ставити.
Ага. Угу.
Тобто взагалі центр таку діяльність веде. Просто, знаєте, зараз це і військовим допомагають, військовим і м, сім'ям, родинам військових теж тут гуманітарна допомога
Ну надо же.
Загиблим, пораненим, да?
раз, раз в тиждень, да, да, да. Ну, і свята проводять.
А другий е, поверх то.
І другий поверх – це школа і садочок.
ді- е, А а скільки років обучаються тут?
Е, От з шістнадцятого року, з шістнадцятого.
Ні-ні-ні, е, ді- дітлахи якого року?
А, е, з першого поч...
С первого по четвертый класс.
да, навчальна, да, навчальна школа, да.
Перш навчальна ж. Навчальна.
Навчальна школа, тому що вони просто ліцензію, отримали ліцензію на навчальну школу.
Угу.
І е, у них дуже маленька, маленька територія.
Територія маленька, да.
Да, да, да. Тут інші, далі класи просто ніде. Навіть на третьому поверсі, на третьому поверсі там є е, Кімната матері і дитини називається. Це якраз ми там живемо зараз, вже п'ятий рік. Там я київська, але ми жили недалеко від Бишева.
А ви не звідси? Угу.
І там не було школ.
Ми з Соснівки приїхали. Зараз.
А, о, о, а я з Юрівки.
<laughs> Вон, бачите.
О, бачите, а ми з Юрівки, да. І там просто, ну, школа тільки вільно, і їздити, і, чесно кажучи, я шукала для своїх дітей, ну, більш таке, ну, це не відповідально, але, знаєте, кожна мама шукає для своїх дітей краще. Хтось може, хтось приділяє цьому час, а хтось не може. І це, ну, це життя, да? Але я шукала, <laughs> шукала, і, і я рада, що ми знайшли, і дітям дуже подобається.
А ви віруюча чи ні?
Ви знаєте, в мене така віра, що всі ми є діти Божі. Я не католик, не християнин, я, я і все це разом, і е, ніхто окремо.
Угу. Ні.
Розумієте? Я просто знаю, що е, Всесвіт, Творець, Создатель, Бог – це все єдине. І в кожному це живе, в кожному. І тому, наприклад, мені е, до кожного я відношусь як до дитя, ну, до дитини е, Творця, да, до дитини е, Бога. Тому для мене, наприклад, що християни, <laughs> що католики, що мусульмані, для мене я до них відношусь як до дітей, як до людей. Це для мене важніше, ніж бути католиком або християнином, тому що всі закони в нас прописані тут. І якщо ти живеш по совісті, з серцем дружиш, з Богом дружиш, це, це все, це все внутрі.
Яка ви цікава людина. От дивись.
І знаєте, мені просто подобається дуже, знаєте, у нас дуже мало часу на землі.
Та.
Да.
І залишити після себе, да, да.
І не, і не цінуємо.
І не цінуємо один одного, не цінуємо своє життя, не цінуємо себе, не цінуємо, не цінуємо своїх дітей. А вони це, ну, це ж продовження, що вкладеш насіння, да, то і буде. Притому це насіння всходить не завтра. <laughs> І коли ми це усвідомимо, що треба просто час.
Да.
І знаєте, я згадую свою бабушку по папі ще, вона більше з нами була, коли ми були, були маленькі. Вона постійно е, ніколи нас не сварила, ніколи не била. Хоча, знаєте, ми, ну, як діти, там, не хочемо в школу, там могли побитися.
Ну да.
Мама дуже сварила нас: ви що, ви що бабушку б'єте? А ну там дайте їм по, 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 да, щоб, щоб вони вас не, не, так не відносили, ну, так не, не били там.
Ляпаса.
Але бабушка ніколи, вона не могла руки підняти. І ви знаєте, з часом пройшов час, і я просто фізично відчула, що ці всі насіннячка, да, хоч вона нічого не розказувала нам такого, да, ні, не казала, як жити, просто своїм, своїм відношенням. І про неї постійно казала, що е, вона з всіма ділиться, да, від неї ніхто не чув поганого слова. Тобто вона настільки, для мене це приклад, да, і я відчуваю в собі, що я теж е, якби так стараюсь жити, да, щоб мені е, не було врагів, е, а Вороги, а були всі друзі. Якщо там тяжко з кимось, е, хочеться зробити так, щоб, ну, згладити, да? Тому що дуже тяжко на душі, коли якісь там образи. Це дуже тяжко. Мене, наприклад, життя навчило, коли тебе ображають, ти знаєш, як це боляче, не ображай іншого. Тобто, ну, так, знаєте, що сієш, то й пожинаєш. І тому, ну, в цій школі якраз діток і навчають, щоб вони е, любили один одного, е, щоб вони м, довіряли Богу. Да? Е, Тому що коли ми відправляємося в дорогу, навіть по життю, да? Коли ти е, віриш, що все з тобою буде добре, тому що з тобою Бог, з тобою Всесвіт, з тобою там, е, ну, да, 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 оце і є, ти не один, да.
Ты не один.
І отак от по життю. І е, сестри, наприклад, е, вони як такі, е, ну, як мами, <laughs> так за діт, дітками піклуються, там стараються. І в садочку теж там дітки і свята, і до них Ніколай приходить, святий Ніколай. Ну, взагалі, стільки роблять для дітей, для людей.
А католики ж, в отличие от православных, у них, э, допустим, э, они не женятся, да? Э,
Є греко-католики, а є римо-католики. Тут римо-католики, вони, да, вони зовсім не одружуються, зовсім, да, у них обет, да, у, у них обет, і
Это значит зовсім тільки з Богом. Мгм. А греко-католики э, семьи создают, да?
греко-католики дозволяється, да, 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 їм, їм сім'ї дозволено. Ну, це їх такі різні.
Нюансы <laughs> веры.
Да, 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 да. Да, ми просто, знаєте, дійсно, від католики, деякі католики, да, вони, ну, хочуть создавати сім'ю для того, щоб показати приклад. Хочуть, щоб з дружиною, да, як, ну, як можна створити сім'ю. Я думаю, що це добре, коли і так, і так є. Да? Хтось не хоче повністю, хоче повністю, тому що е, родина – це відповідальність, це велика відповідальність. І Бог в твоїй родині, в кожному із них. Якщо, наприклад, тобі треба на службу, а хворіє дитина, да?
Да.
Що ти вибереш? Службу або дитину? І там, і там, да? І тому е, є така дилема, як кажуть, да? І тому, ну, кожен по-своєму. Тому це добре, це варіанти. Ти можеш так, ти можеш так.
Ну да, кожен вибирає собі, що йому потрібно.
Да, да, кожен вибирає. Сюди часто дітки приходять е, з випускні, да, фотографуються, це безкоштовно, і свадьби.
М. Не, ну оазис. Мы сюда подошли, я говорю, кусочек Европы.
Да, да, да.
Ира говорит, напоминает в Киеве э, этот э,
В Мариинском парке этот эм,
Дендро...
э, к- лялек тя- кукольный.
театр, вот, э, театр лялек, там чи это самое, ну,
Ага.
Э, а я говорю, мне Польшу напоминает.
там такие, как вот, ну, говорю, как вот, ну, такий дворец, как
Да, да.
Видишь, я больше, я
вот.
Да, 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 да.
больше угадал, что тут, видишь, тут как раз польские корни.
Да, да, да.
А тут, ну, вот как,
Да, да, да. Тут багато дерев ці.
Так это часть города получается, понимаешь? Вот что не просто э, место для верующих, а тут и школа, и
Да, да, да. Да.
да, тут прям
стадион, и
Це дуже соціально.
целый
Це,
площадка,
комплекс, прям, ну,
да, це прям соціально, да.
комплекс. Плюс еще, э, получается, и, и сестры, и братья тут проживают, как в монастырях каких-то, правильно?
Да, есть, да, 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 да. І ще є, по- помимо е, с- с- дом сестер, да, е, помимо дома там, де е, отці живуть, ще є дом, е, дім Святого Мартіна.
А це що таке?
Е, Це е, будиночок теж за монастирем, така теж тут взагалі, якщо с этого <laughs> посмотреть, така, ну, велика достатньо територія, і за монастирем живуть е, люди, котрі були дуже в тяжких е, обставинах життєвих, да, там, наприклад, дітки е, з таких е, ну, сімей, де їм дуже тяжко, дуже тяжко було, да, і е, для них зробили такий будиночок.
Мгм.
Спочатку даже там е, жили, даже вони приймали е, рому, роми дуже багато, ну, циган, як кажуть,
Угу, угу, угу.
Мгм.
да? І в них даже таке було, е, вони кожен день домовилися з циганами, з ромами, що е, вони будуть їм давати дітей е, на день, на день, да, щоб дітки навчалися, дітк, діткам щось там показували, їх годували, все, а потім ввечері вони їх забирали. І на слідуючий день при- приходили такі ж брудні діти, і вони кожен день їх відмивали, все одно вони якби пішли на те, щоб дітки змогли різницю відчувати.
<laughs> Да, чтоб хоть увидели, что, что жизнь бывает другая.
Да, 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 що можна по-іншому, да, да.
По-іншому можна.
Тобто їх образ життя — це непогано, але можна по-іншому, і ти маєш вже вибір, ти можеш так, а можеш так.
Да, может, кто-то бу- вы, выберет другую себе жизнь.
Да. Да, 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 да. І е, чому м, Святого Мартіна? Святий Мартін, він був е, темнокожий. І його, да, він був тем...
Да? А, так а, от- а где э, чисто территориально это, где это все происходит?
негр, як кажуть. А, чесно кажучи, я зараз не пам'ятаю, да, тут е, проходять і свята, і День Святого Мартіна, все.
Не помните, да?
Але, ну, чесно, для мене, наприклад, е, риси головні, що він ніс, чому е, назвали в честь нього. Він дуже був, тру- був трудолюбивий, він е, постійно підмітав, е, постійно там прибирав, садив, ну, таке, знаєте, а, <laughs> приблизно, да.
Я- Як ви? <laughs> Ти диви.
<laughs> Тільки е, колір іншої шкіри.
Садівником працює.
А так, да, він просто...
Як вас звуть, е, звиняюсь?
Е, Оксана, Оксана, да.
Окса- Оксана працює сів- садівником отут в, в костьолі.
Да, в костьолі.
І нам таку дуже цікаву екскурсію зробила.
Да.
Ми б цього нічого б не знали б.
Взагалі, ну.
Взагалі, так.
Да, да. І даже е, він, е, ну, його, м, ну, якось так, знаєте, як до е, темношкірого якось так відносились, але він розмовляв зі своєю мітьолкою, там, тобто він такий був е, в- вокруг себя, він е, просто е, простір робив такий і не зважав уваги на те, що до нього так відносились. Просто він е, полюбляв те, що він робив, і не цурався. Тобто для нього не було там, що це бруд, там ще. Він просто це робив з м, з бруда е, робив е, чистоту і красоту.
О.
А в принципі, це і ми повинні робити в своєму серці. Тому і центр якби взяв назву Центр Святого Мартина, тому що е, те, що ми бачимо біля себе, е, воно якби е, те, що внутрі. Тобто прибираємо всередині, да? Е, і воно і зовні появляється. І коли е, ти не, не боїшся бруду, да? Тому що нема бруду, нема праці там. Е, да.
Бруд, що це таке? Це земля. Це земля.
Да, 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 да. І коли там хтось е, викидає, ну, ти, наприклад, навпаки, ти прибираєш, і воно краще. Чим більше ти, да, робиш чистоту, тим більше люди звикають, що а можна ж і так, а дійсно воно як <laughs> без, без бруду.
Що там, ну, красота.
Да, да. Тому так от, отак от і живемо.
Добре, дуже цікава розмова. Я в YouTube виложу на канал свій.
Да, добре.
Е, да, да.
Може, даже хто не знає, що в Фастові є такий центр для дітей взагалі.
Мож, мож хто приїде, подивиться.
Да.
Дякую за цікаву розмову.
<laughs> Будь ласка, будь ласка.
В мене на каналі є е, отака теж випадкова зустріч е, з е, преподаватель е, філармонії. В Киеве вот так вот <laughs> случайно шел, снимал, просто, ну, я снимаю архитектуру, красоту всякую.
Угу. Да, да, да. Да.
И случайно она меня поправила.
Да, он там что-то, ну, это она говорит: не-не-не, не так, а там как-то так.
<laughs> Я, я,
О, а вы откуда знаете?
Ага.
<laughs> Зацепили.
Ага, да, да, і да.
и, и, и оказалось, э, мы с Донбасса, э, а у нее муж, э, получается, тоже с Донбасса.
Угу. Да, да, да.
Ну и разговорились, э, я, я спросил разрешения, снял и выложил.
Да.
Очень, пон- очень хороший, очень умный, э, интересный человек, музыкант, там, ну, своеобразный. Э, Мне очень понравился этот ролик, но многим тоже понравился. Интересный человек. Вы тоже очень интересный человек. Я вас ра- раз,
<laughs> Дякую.
Да, ви так цікаво розказуєте все.
<laughs> да, э, р- размещу.
Дякую.
Я думаю, бу-
Добре, дякую. Тут же є й музей, тут є костел, е, там є е, крамничка, «Небо» називається, там і література є, і різне, але е, цієї жіночки Галі є ключик від костелу, і вона, незважаючи, є служба чи ні, вона, ну як, є,
Мгм.
Ну,
якщо є служба, да, ти можеш зайти і просто побути там. Е, При тому ти можеш бути любої конфесії. Тут, е, ну, е, від тебе не вимагають, щоб ти е, повторював е, те, що роблять вони.
не забороняє ніхто, да?
Це твоє е, відчуття, як ти відчуваєш.
Не, ну мы ходили на службы и в Словакии, заходили во время службы.
Да, вони схожі всі, да, у католиків всіх схожі, да.
Э, Да, э, там э, демократично.
І вона може бути
Я в Мексике даже <laughs> ходил на службу.
Ага. <laughs>
Было такое.
Добре, добре.
Добре, дякую вам за цікаву розмову.
Дякую вам дуже, дякую вам. Дякую вам.
Скажіть мені, як у вас трава така? Це
Ви знаєте, її, да, її просто треба е, поливати, косити і поливати, косити і поливати.
триста лет косить надо.
Я навіть от квіточки поливаю, не тільки, я і газон теж поливаю. І там, е, ну скільки, мінімум три роки, я знаю, що добрив нема.
І, е, трошки підсіюють, тобто, е, ну, там такі плямки, да, е, робляться сухі, просто трошки там подерли землю, да, засипали знову, там, присипали земелькою.
Мгм.
І отакий газончик, да. І люди дуже багато, деякі навіть заходять на територію і кажуть: "А можна ходити по газону?" <laughs> Я кажу: "Да, дійсно можна". І даже Да, да, да.
Ну, прям как ковер, ну правда.
А є ще такі, знаєте, е, є такі, ну там є такі, мабуть, насінчика, така, така вона, ну, така муравушка, така, така, така тоненька, така ніжна, ніжна. Ну, взагалі є такі місця, видно, різні сорти були травки.
Такая красивая травка.
Садівнику це цікаво.
Нам так нам такую
Да.
Да?
нам такую надо.
Починаючий садівник.
Да, да, да.
Добре, дякую вам за цікаву розмову.
Дякую вам.
Гарно, що ми зустріли вас.
Добре, да, добре.
Дякуємо.
Всього найкращого. Так давайте зараз я.
Навзаєм.